Коли починаєш дивитися серіал "Білий лотос", здається, що він сповнений важливих сенсів, нехай простих, неглибоких, але життєвих. Але вже в кінці першого сезону все стає зрозумілим. "Білий лотос" досить поверховий серіал, який намагається у філософію та символізм, але у якого це не дуже добре виходить. І щоб не бути голослівним, я розберу одну сюжетну арку, яка показує, чому творець серіалу Майк Вайт не впорався із поставленим завданням. Одразу попереджаю, що далі будуть спойлери і виключно суб'єктивна думка. Якщо ви з нею не згодні, ласкаво прошу до коментарів. Якщо згодні, також. У першому сезоні одна з історій присвячена сім'ї багатих білих американців. Як ми вже звикли, зовні ця родина виглядає досить щасливою, нехай і зі своїми дрібними проблемами, як і у всіх сімей. Але, звісно ж, проблема в цій сім'ї набагато глибша. В епізоді в басейні ми дізнаємося, що Марк зраджував Ніколь. В результаті вони вирішили зберегти сім'ю і як вибачення Марк дарує дружині дорогі браслети за 75 тисяч доларів. Проте протягом усього сезону ми бачимо, що проблему зради не вирішено, хоч цю тему й намагаються не порушувати, але вона нікуди не поділася. Ніколь досі відчуває образу та зраду.
А вже ж так, звісно. Ніхто не хоче говорити про твою зраду, Марк. Тому що мені й досі болить.
Після низки подій грабіжник викрадає з сейфу вище згадані браслети, коли в номері знаходиться Ніколь. У момент пограбування до номера заходить Марк і намагається врятувати свою дружину. Хоч грабіжник і не збирався завдавати нікому шкоди, але подружжя цього не знає. І тут настає дуже непоганий момент. Ніколь прощає Марка, бо бачить, що той готовий ризикувати своїм життям заради неї. А браслети, символ зради та постійне нагадування про неї, вкрадені. Проста, я б навіть сказав, банальна схема, проте працююча. Символ зради, який зникає з їхнього життя разом із тим, як Ніколь прощає свого чоловіка. Але є продовження. Поліція знаходить грабіжника та повертає викрадені браслети. У мене була надія, що все-таки конфлікт у сім'ї не вирішився, що у подружжя знову почнеться розлад із поверненням цього символу, знову на ґрунті зради чи будь-якої іншої причини. Але ні, родина щаслива і летить додому з вирішеною проблемою. На мій погляд, якщо ви хочете зробити хеппі-енд у цій історії, не повертайте ці браслети. Це ніяк не вплине на загальну історію, але символізм працюватиме. Так, це не якийсь геніальний прийом, але він простий та зрозумілий на інтуїтивному рівні. З іншого боку, можливо, я приписую цей символізм туди, де його і не було, тоді це ще гірше.
І насправді саме ця арка за всі три сезони найцікавіша з точки зору якоїсь глибини. Була потенційно цікава історія Гарпер та Ітана з другого сезону про їхню кризу у відносинах, але яка випарувалася, по суті, сама собою. Або історія Ріка, протягом усього сезону вона була дуже перспективною, але закінчилася, на мій погляд, сумнівним кліфгенгером та вимученим фіналом. Історія про трьох подруг так і взагалі штучно розтягувалася і нагніталася, а в результаті вийшла банальним всепрощенням та любов'ю до всіх. Ну а про росіян я й казати не буду.
То ви приїхали до війни?
Мені пощастило.
Ми щасливі, що ви тут і в безпеці.
Так, у моменті серіал дивитися цікаво, і навіть цікаво, чим все закінчиться. У «Білому лотосі» непогано прописані персонажі, а актори добре їх відіграють, але проблема у конфліктах. Самі собою вони життєві, непогано зав'язуються, але добре їх закінчити в автора проєкту не виходить. Він намагається балансувати на межі філософії, глибоких метафор та символів, приправляючи все це сумнівним гумором. Але якби Майк Вайт більше приділяв уваги простим працюючим прийомам і додавав би більше щирості в оповідання, серіал був би набагато цікавішим. І крапка.